Скарлетт Йоханссон зачарувала Венецію. Акторка представила на кінофестивалі стрічку «Під шкірою». До прем'єри зірка підготувалася старанно. Червоною доріжкою найсексуальніша акторка світу пройшлася у чорній класичній сукні Версаче та різнобарвному намисті, яке прикрасило її спокусливе декольте. І не дарма, адже фільм, у якому вона знялася, претендує на головну нагороду Венеціанського фестивалю – «Золотого лева». Нам довелося відмовитися від усіх людських інстинктів, які ми маємо.
I was actually having to just abandon a lot of these
Нам довелося захищати себе і одне одного. Цей досвід допоміг мені знайти так звану золоту середину і відчути персонажа.
very human instincts that we have, protecting ourselves and wanting to protect one another, and just
Повністю відмовившись від страху і сприймати усе по-справжньому. Це така собі терапія, я так думаю. У фільмі «Під шкірою» Скарлетт Йоханссон зіграла чарівну інопланетну істоту з темним волоссям і зеленими очима. І хоча вона має людську подобу, все ж є представницею іншої цивілізації. В ході сюжету з'ясовується, що родичі героїні Скарлетт заманюють жертв до свого лігва і проводять над ними жорстокі експерименти. Під час знімання все було так, як ви побачите.
if you just picked us all up and dropped us into the middle of absolutely nowhere, and it was harsh and it was brutal.
Тепер я знаю, якби нас усіх змусили працювати у нелюдських умовах, ми б все одно зробили чудову картину. «Під шкірою» є одним із 20 фільмів основного конкурсу, який змагається за головну нагороду.
I mean, it was literally Character from this it to this.
Чи отримає він бажану відзнаку, можна буде дізнатися 7 вересня під час офіційної церемонії завершення цьогорічного Венеціанського фестивалю.
This project in the first place.